Ми ще вважаємо як об'єднавчу, тобто саме вишиванка повинна об'єднати людей, українців. Це неважливо, якою, неважливо, якою мовою ми розмовляємо, російською чи українською, але ми повинні поважати Україну, поважати свою державу, в якій ми живемо.
Пішли тоді?
Так, і ми хочемо, до речі, цією піснею фінальною «Моя рідна земля» дослухатися до всіх українців, щоб люди не були байдужі до своєї країни.
І до влади.
І до влади, звичайно.
Так, все. Вирушаємо, товариство. З Богом!
Ми зберемо з вами нашу славну Україну.
Вишиванку вдягай, Україну, кохай!
Лягай, Україну, кохай! Україну, кохай!
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава нації!
Вишиванку вдягай, Україну кохай!
Вишиванку вдягай, Україну кохай! Ще наша молодість при нас,
Ну все, тепер, ну так як у нас два хлопця, тобто два діда Макара, вони вже були, е, тому е, конкурс ми закінчимо і кожен отримає по призу.
Під оплески, гучні оплески!
Так, е, тримай один диск, тримай другий диск, ще.
Оленко, розкажи, що це за диск?
Ага, так, тобі. І тобі зараз дам. Чекай. Це диски з дитячої колекції «Мандрівники та невідомі землі». То ти трішечки, мабуть, коли підростеш, то тоді будеш дивитися. Добре, а зараз мамі неси. Дід, ну, неси своєму дідусю.
На трава тільки душа, і квітуча, і жива.
Неси, неси, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.
Нами, нами козаками, лучше то не буде, чим рідної мами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, лучше тобі буде, чим рідної мами.
Співаємо. Це мінус, можна співати як караоке. Одна любов.
Фонду для державного будівництва. Якщо є бажаючі щось змінити в нас в країні, в рамках цього проєкту будуть проводитись семінари, конференції, дискусії та конкурси, метою яких є напрацювання нової філософії державного розвитку. У кого є бажання, будь ласка, є анкети, підходьте, будь ласка, заповнюйте, приєднуйтесь до нас. А зараз е, у нас є бажаючі брати участь в конкурсі? Е, ходім? Ні? Давай. Це не... Треба буде дещо.
Свої очі у світлі далеких зірок.
Де дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що любить за майбутнє твоє.
Твоє. Ще раз. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.